Оберігай наша Божа мати. Щиро вдячні ми і вам, рідний наш владико, що приїхали до нас, храм наш привітати. Дуже просимо ми вас радість розділити. Тож низько вклоняємося ми вам, бажаємо жити, жити, а на Божій ниві ще довго служити.
Коровай.
Квіти, подарунки.
Прийміть від нас на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Хай Бог вам дарує радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя. На многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Спаси, Господи Боже. Ще й музика... музикальне привітання.